Не просто дата в календарі, а день вшанування тих, хто обрав мужню професію. сімнадцятого вересня в Україні відзначають День рятувальників. У Полтаві дякували за їхню невтомну працю в ході урочистостей. Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко відвідав захід, щоб підтримати ДСНСників області та вручити нагороди.
Для вас це звичайна робота, а для пересічного громадянина це мужність, це, ну, дійсно вчинки. Тому я вам хочу висловити слова вдячності від всього корпусу, депутатського корпусу Полтавської обласної ради. І е, щоб ви вже продовжили працювати під мирним небом.
Начальник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Полтавській області Андрій Хижняк наголосив, цього року рятувальники отримали особливі відзнаки від президента України, серед яких вперше високі державні нагороди для полтавських вогнеборців.
Я вважаю, що є різні будуть мероприємства, в тому числі у кожного по району. Там. Я вам дякую кожному, дякую за те, що ви згуртовані, за те, що ви підтримуєте. Без вас би е, я б не отримав жодної цієї нагороди. Спільна праця і спільна е, мета, якою ми рухаємось, є запорукою нашої спільної перемоги і перемоги України. Слава Україні!
Під час урочистостей нагороди отримали вісімдесят шість рятувальників та ветеранів служби. Всі вони проявили мужність у складних умовах, рятуючи людей під час обстрілів та надзвичайних ситуацій.
Медаль отримав ще за ту подію, на жаль, яка трапилася третього вересня у місті Полтава. Це обстріл Інституту зв'язку. Під час того, які наслідки цей обстріл наніс, було врятовано декілька життів, витягнуто з-під завалів, да, і я особисто брав в цьому участь.
Сьогоднішня відзнака означає, що протягом цього року я плідно працював, допомагав населенню, людям. І за, за це, я так розумію, напевно, і отримав. Гарне свято. Одне тільки, що зараз ми в стані війни. Ну, будемо надіятися, що наступне свято ми зустрінемо вже в мирний час.
Рятувальники щодня стикаються із серйозними викликами як у населених пунктах області, так і під час надзвичайних ситуацій, викликаних війною, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
За цей рік більше трьох тисяч пожеж, причому як викликаних обстрілами, так і необережне поводження з вогнем, тисяча п'ятсот вибухонебезпечних предметів, лісові пожежі, тисячі гектар. Це свідчення того, що наші рятувальники мають унікальний вже досвід. Вони допомагають сусіднім регіонам, вони допомагають іншим країнам.
Олександр Лемешко наголосив, сьогоднішнє свято дало можливість ще раз підкреслити важливість роботи рятувальників для безпеки громади та додав, їхня щоденна мужність заслуговує не лише нагород, а й постійної підтримки влади.